Говорять, зроби крок, і дорога з'явиться сама собою. І дійсно, завдяки злагодженій спільній роботі нашого відділу і міської військової адміністрації ми вже вдруге успішно починаємо навчальний рік в умовах військово повномасштабної війни. З метою збереження <clears throat> життя та здоров'я учасників освітнього процесу на підставі відповідного розпорядження військової адміністрації навчання знову проходитиме в дистанційному форматі. Традиційно на платформі Office триста шістдесят п'ять із застосуванням Teams. Тож ми маємо на початку навчального року дев'ятнадцять закладів загальної середньої освіти, в яких налічується сім тисяч дев'ятсот сорок один учень. Це триста сорок шість класів із середньою наповненістю класів двадцять три учні. Для сімдесяти однієї дитини організована індивідуальна форма освіти, педагогічний патронаж. Вона здійснюється на підставі медичних довідок. З вісімнадцятого вересня на базі загальноосвітньої школи номер три <clears throat> розпочав роботу освітній консультаційний пункт, де учні мають змогу отримати додатковий зв'язок з учителями, одержати необхідні підручники та допомогу в надолудженні навчального матеріалу з основних предметів. Щодо забезпечення закладів освіти необхідними підручниками, то у вересні школи отримали три тисячі дев'яносто п'ять примірників української мови, математики та пізнаємо природу на, на загальну суму двісті дев'яносто вісім тисяч шістсот шістдесят вісім гривень для п'ятих класів. За результатами вибору електронних версій оригіналів макетів підручників для шостого класу в серпні отримано вісім тисяч вісімсот п'ятнадцять таких посібників на загальну суму один мільйон сімдесят п'ять тисяч триста дві гривні, це за рахунок державного бюджету. З першого вересня продовжили працювати за дистанційною формою двадцять три заклади дошкільної освіти та чотири дошкільних підрозділи, до яких зараховано одна тисяча сімсот вісімдесят п'ять вихованців. Із них тисяча десять виявили бажання доєднатися до роботи на платформі Office триста шістдесят п'ять із застосуванням Teams. Вихованці активно навчаються онлайн під супроводом вихователів, творчо розвиваються разом з музичними керівниками, проводяться корекційні заняття з логопедами та дефектологами, а головне – спілкуються між собою. Окремої уваги потребують учні з особливими освітніми потребами. З першого вересня двадцять третього року в одинадцяти закладах загальної середньої освіти Покровської громади у сорока шести класах навчаються за інклюзивною формою п'ятдесят шість таких дітей під супроводом сорока шести асистентів учителя. У двох закладах дошкільної освіти, у двох групах старшого віку за інклюзивною формою навчаються три вихованця. Тут введено дві посади асистента-вихователя. Навчання здійснюється на підставі заяв батьків та висновків про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. Дуже тішить, що навіть під час війни ми маємо можливість оздоровлення наших дітей. Тільки у вересні місяці на відпочинок та реабілітацію було направлено до дитячого медичного центру психологічної реабілітації «Джерело» шестеро дітей місто Київ та до санаторно-оздоровчого центру соціальної реабілітації «Смарагдове місто» тринадцять дітей. Відпочинок для дітей безкоштовний.
Важлива ланка в системі освіти – інклюзивно-ресурсний центр Покровської міської ради. Лише за літній період та вересень фахівці установи, установи провели сто сорок дев'ять консультацій для батьків, шістдесят шість консультацій для педагогів, сімдесят шість дітей дошкільного та двадцять дев'ять дітей шкільного віку пройшли комплексну психологічну педагогічну оцінку розвитку. тридцять чотири дитини громади, двадцять з яких з особливими освітніми потребами, отримали корекційно-розвиткові послуги. Війна поставила нові виклики і перед закладами позашкільної освіти, проте нам разом вдалося їх вирішити. На перше вересня дітей охоплено позашкільною освітою в громаді тисяча чотириста шістдесят сім вихованців, це сто два відсотки у порівнянні з вереснем минулого року. У трьох закладах позашкільної освіти працюють тридцять п'ять гуртків різного спрямування – спортивно-технічного, художньо-технічний, науково-технічний, військово-патріотичний та гуманітарний напрям. Завдяки співпраці з відділом культури у керівників гуртків з'явилася можливість проводити заняття на базі міських бібліотек та інших локацій. Це не лише зручне місце для запису онлайн-занять, а й спілкування з обмеженою кількістю вихованців у змішаному форматі. В такому режимі працюють чотирнадцять гуртків, інші здійснюють освітній процес онлайн. З урахуванням минулорічного досвіду програми максимально адаптовані під роботу в дистанційному форматі та вирізняються різноманітністю заходів. Це тематичні заняття в школах, майстер-класи, флешмоби, челенджі, квести тощо. Злагоджено працюють інші структури підрозділи відділу освіти. Централізованою бухгалтерією відділу своєчасно нараховується та виплачується заробітна плата, надаються необхідні довідки, складаються фінансові та бюджетні звіти. Юридичний відділ також здійснює роботу в межах своїх повноважень. Окремо хочу наголосити на роботі мобільної бригади господарчої групи. Наші хлопці у вересні продовжили ремонт системи опалення З Д О номер сорок три, димоходу в котельній Гришинського З З С О та <clears throat> зробили відмостку на Ен Ве Ка номер один. Тож виконувати заявки, також виконувати заявки по закладам відділу освіти продовжують та ліквідовувати наслідки обстрілу. Наразі це спортивний зал ЗОШ номер дванадцять. У Лісовському З З С О зруйновано технічне приміщення, відбудували його наново. Починаючи цей навчальний рік, ми не можемо не думати про можливість відновлення очного навчання. Наявність облаштованих укриттів – головна умова офлайну. Зараз активними темпами ведуться роботи в закладах дошкільної освіти. Проводяться вони в рамках проєкту корпоративної соціальної відповідальності компанії «Метінвест». До кінця року проєкт передбачає облаштування шести укриттів у шести дитячих садочках Покровської громади, на черзі ще два. Оголошені тендери на ремонт підвальних приміщень під укриття для семи закладів загальної середньої освіти. Наразі чекаємо на визначення переможців та заключення договорів.